Слава Богу, церква дорога, вітаю вас. Пастор Дем'яник, він має багато талантів. І один із талантів, я, для, я його знаю вже немало часу, один із талантів, що він а, вміє говорити пророчі слова. Він так до дівчат гарно звертався, що вони просто не мають вибору, як залишитися і шукати собі тут хлопців. Знаєте, ми не знаємо, Господь знає наше життя і наше майбутнє. Я ось маю е, привілей сьогодні приїхати в ваше місто і давати настанову шлюбну для молодих людей. І в нашій церкві так само, як і в вашій, приїжджають люди з України. І причиною приїзду молодих людей не найкращі події, які там відбуваються, ми про це сумуємо, молимося, переживаємо. Але е, буквально за кілька тижнів буде шлюб в нас теж однієї молодої пари, яка приїхала з України. Так сталося, що вони в одній церкві там були, познайомилися, але шлюб буде відбуватися в Америці. Це ж було потрібно проїхати так далеко, щоб е, в Каліфорнії мати шлюб. Так Господь дивно веде. Мої шляхи, каже Бог, не ваші шляхи. І так, як небо високо над землею, так мої думки – це не ваші думки. Дійсно, Господь все веде, керує, управляє. І Він над всім. Ми йому довіряємо, ми знаємо, що під його все контролем. Я у вас був в березні місяці, це пройшло тільки кілька тижнів, коли розпочалася ця кривава війна в Україні. Ми переживали, але ми надіялися, що це швидко закінчиться. Вже пройшло понад вісім місяців, і це жахіття продовжується. І ми продовжуємо молитися, ми продовжуємо допомагати. Я знаю, що всі церкви свідомі, особливо українські, не тільки українські церкви допомагають всім, чим ми можемо. Ми передаємо кошти, ми посилаємо людей, передаємо, у нас є один брат, який передає такі сумки, наповнюючи їх різними там речами, термобілизна, турнікети, powerbanks, різні речі. Ми передавали бронежилети, каски, багато таких речей, які допомагають людям в Україні. Там іде сьогодні справжня, повномасштабна, жахітлива. І, і ваші люди, молоді люди, це майбутнє нації України, яка а, дуже багато зробила і робить для того, щоб Слово Боже поширилося. Ми розуміємо, хто за цим стоїть. Ми розуміємо, що є, йде боротьба між добром і злом. Воно було, воно розпочалося ще в Едемському саду. Пам'ятаєте, коли сатана прийшов до жінки і почав їй шептати на вухо. Поставив під сумнів Божу волю і Боже повеління. І ця боротьба буде продовжуватися, але ми маємо надію, бо Бог сказав до змія, що насіння жінки зітре голову змія, а ти будеш його жалити в п'яту. Він намагався це робити і намагається це робити. Він продовжує це робити до часу, коли він буде вкинений в озеро Огняне. І ми знаємо, що наш Бог, Він є цар над царями, Він є всемогутній Бог. Тому я пропоную, щоб ми сьогодні з вами прочитали Боже Слово перед молитвою і деякі роздуми. Текст із листа, першого листа апостола Павла до молодого служителя Тимофія. І ви знаєте, там в першому розділі він говорить про те, що до мого сина Тимофія пишу, і говорить, що а, хочу, щоб ти залишився в Єфесі, і ти сказав, ти попередив, ти наказав деякі речі. І ціль наказу, він говорить так, ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління і нелукавої віри. Це п'ятий вірш першого розділу. Чули на цей текст. Перших п'ять текстів написано так. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус. Знайомий текст, правда ж? Ми знаємо ці слова, можливо, навіть в вашій церкві проповідувалось на цей текст, чи на один із них, чи на весь цей відрізок. Але менше з тим, ми кожного разу, коли чуємо якісь тексти із Божого Слова, це заохочення для нас. Це якийсь наказ до дії, чи спонукання до дії. Дозвольте вас запитати, коли би вам сказали ось зараз скласти список людей, за яких би ви хотіли молитися? Я не знаю, як ви, але я би почав, ну, напевно, з своєї дружини. Ну, потім, можливо, дітей, батьків, родичів. Ви зі мною? Чи ви по-іншому якось? Ну, як ми молимося, коли ми схиляємося на коліна, за кого ми молимося? За себе, за близьких, рідних, за родину, за тих, хто хворіє, можливо, ті, хто вже тяжко хворий. Ми молимося часто. Але як часто ми молимося за тих, хто при владі? Я, наприклад, не так часто молюсь. І чомусь апостол Павло не випадково звертає увагу молодого служителя і каже, отже, перш над усе благаю чинити молитву.
Ви знаєте, що коли ми подивимося ось на цей список, який би ми склали умовно, все, що входить в той список, ті, ті люди, про кого ми молимося, воно концентрується навколо нас. І я чув такий цікавий приклад. Один пастор розказав таку ілюстрацію, говорячи, каже, коли я жив в Україні, то я думав, що Америка – це край землі. Потім через якийсь час я приїхав до Америки і почав думати, що Україна – це край землі. Знаєте, Бог відкрив мені одну істину, що я великий егоїст. Знаєте чому? Тому що я думаю, що там, де я, там центр. І від мене все рухається. Ви не так? Я так само. Я себе піймав на думці, що я так само починаю мислити. Мені здається, що ось там, де я, це все важливе, а все, що потім там десь далі, ну, я менше за це переживаю. Сьогодні ми дуже переживаємо за Україну. Я думаю, що таких немає, хто б залишився байдужим, чуючи ці новини, дивлячись. Знаєте, новини зараз дуже швидко поширюються. Завдяки інтернету, різним соціальним мережам, YouTube е- і, і так далі. Ви краще знаєте, можливо, молодші люди. І ми в курсі справи, що відбувається. І події останнього часу не найкращі, а вони одна вістка гірша іншої. Пам'ятаєте, як в житті Іова було? За один момент, за якийсь час, один вісник приходить, говорить страшну новину, а наступний говорить ще страшнішу і ще страшнішу. Щось подібне відбувається сьогодні з нами, але апостол Павло каже в цьому уривку, що ми повинні молитися за людей, які тримають світ правителів, керівників, володарів. Для нас, для тих, хто живе в Америці, для сучасних християн західного світу, будемо так казати, молитися за володарів, ну, ми живемо в цій країні, користуємося всіми благами, у нас більш-менш все нормально, ми задоволені. І ми маємо право голосувати, ми маємо право а, приймати участь в різних опитуваннях з нашою думкою, ніби рахуються, хоча, пригадуєте, вибори двадцятого року, чи дев'ятнадцятого, точніше, що відбувалося. Але менше з тим, приходять до влади люди, які більш-менш дотримуються законів. Ми не задоволені, можливо, з того, як вони розпоряджаються нашими фінансами чи тими податками, які ми платимо. Можливо, щось інше нам не дуже подобається. Але ми не змушені кожний вечір з трепетом схиляти коліна і молитися: Господи, захисти, Господи, допоможи. Бо при владі є люди, які безчинствують.
Але уявіть собі на хвилинку, країни, в яких при владі диктаторські режими. Хтось пам'ятає старших особливо, я думаю, тим, кому сімдесят або більше, ми пригадуємо Радянський Союз. Можливо, молодші люди не пам'ятають. Наші діди, наші прадіди, їм довелося жити при режимі, коли проповідувати Боже Слово, коли навіть просто нести, мати Біблію чи Євангелію, це вже було протизаконно. Хоча країна називалася зі всіма свободами, вони для всього світу декларували, що вони не переслідують інакомислячих, але разом з тим. І ось в таких умовах наші батьки і діди, вони справді молилися. Вони справді схиляли коліна і просили, щоб Господь захистив, щоб Господь зберіг церкву, щоб Господь допоміг вистояти. Я вам скажу, що наші батьки і діди в період випробування несвободою вони вистояли. Але сьогодні час змінився. Сьогодні є свобода у всіх відношеннях, ніби умовна. І чи ми зможемо правильно скористатися цією свободою? Каже апостол Павло, ви доволі покликані, але щоб ця свобода не послужила приводом догоджати тілу. Інколи так трапляється. Ми сьогодні живемо в світі, як я казав, де інформація дуже швидко поширюється. Ну, скажімо, коли події якісь відбуваються там в авторитарних режимах в Африці чи а, в Азії, там деякі є країни, в яких при владі люди, які а, мають необмежену владу. Ми про це чуємо, ми знаємо. І, можливо, воно в чиємусь серці відгукується біллю. Але коли розв'язався конфлікт в Україні, ще в чотирнадцятому році ми переживали, але ось саме в цьому році, коли в лютому місяці відбулася ця війна, напад на землі України, коли по всій території почались бомбардування, ракетні обстріли і почали йти війська, я не знаю, чи хтось залишився байдужий. Це великою біллю відгукнулося в наших серцях. І ми розуміємо, що є людина, яка теж при владі, яка віддає злочинні накази, і не тільки він один. Дуже багато людей, які так мислять і підтримують, і благословляють такі дії. Але Слово Господнє, апостол Павло каже, щоб ми молилися за всіх, хто при владі. І нам здається, ну як можна молитися за таких, за таких людей, які роблять зло? А ми читаємо, що всяка влада від Бога. І деякі люди, які підтримують такі рішення, вони цим текстом маніпулюють. Вони нас намагаються переконати, що і ця влада від Бога, і за неї треба молитися і благословляти.
Я не знаю, чим керуються ті люди, хтось, можливо, боїться, хтось, можливо, так і думає, але е, я хотів би привести приклад для нас із вами історії ізраїльського народу. Ізраїльський народ жив в умовах, особливо перше століття, пам'ятаєте, коли е, Христос прийшов, коли з'явилися християни, вони теж були переслідуваними. Ми знаємо, через що пройшли перші християни, через страшні гоніння, через е, амфітеатри. Вони були спалювані, вони були биті, катовані, страждали. І здається, що куди далі? Де Господь? Чи Господь не знає? Чому не можна тих правителів скинути і поставити інших, які були б добрими, які були б лояльними? Але Господь над усім. Господь знає все в Його волі, в Його планах, щось те, чого ми не знаємо. Як я вже говорив, мої плани, каже Бог через пророка, і мої думки не ваші. Як високо небо над землею, так і мої думки і мої плани вищі, ніж ваші. І, можливо, ми всього до кінця не розуміємо, але народ ізраїльський, ми пам'ятаємо, коли вони поступали негідно, коли вони не трималися Бога, коли вони не слухались Бога, вони були змушені піти у Вавилон. Бог вигнав їх у Вавилон, було три етапи, коли частинами вони були забрані в полон, і там їм було дуже важко. Вони, можливо, згадували, як Бог сильною рукою вивів їх з Єгипту. Чому цього часу Бог їх не спасає? Але Бог говорить до них через пророка Єремію, двадцять дев'ятий розділ, вже пастор Дем'яник цитував, сьомий вірш там вище, написано: ви моліться за благополуччя міста, куди переселив вас Господь, щоб вам жити тихим і мирним життям. Наше завдання – молитися за той край, в якому ми знаходимося. Можливо, ми сьогодні живемо в благополучному краї. В Україні сьогодні люди живуть під загрозою смерті, але вони моляться і дуже набагато більше моляться за керівників держави. І в Росії я вірю, що є церква, є люди, які моляться і просять Божої милості, щоб зрозуміти Божу волю стосовно того, що відбувається в їхній країні. Ось буквально декілька тижнів тому приїхав один пастор-служитель з Росії. І він мені розказав такі речі, які відбуваються сьогодні там, коли почався, почалася ця мобілізація. І він каже, зрозумій, те, що показують новосні канали, таку картинку пропагандистську, де все добре і гарно, це не так. Насправді в Росії великий хаос. Люди в паніці, особливо коли почалася мобілізація, люди почали втікати. За один день ціни для того, щоб вилетіти з Росії за кордон, зросли в десятки разів.
В Турцію, в Фінляндію, в Грузію, в Арме... в Вірменію, в інші країни люди почали, чоловіки почали втікати. Тому сьогодні ми розуміємо, що не все так гарно і гладко, як, скажімо, відбувається тут в нас в Америці, де ми живемо. Але Слово Боже, воно залишається незмінним. Заохочення молитися за всіх, хто при владі, це Божий наказ, це Божа воля. Він колись говорив про це, і цю річ так само повторює апостол Павло не випадково. Отож, благаю понад усе, чи перш за все, звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх. Не тільки за добрих, але й за злих. Пригадуєте історію Даниїла і царя Навуходоносора? Пам'ятаєте, царю сниться сон, і приходить до нього Даниїл і виясняє йому значення того сну, що ти, царю, будеш їсти траву, як віл. Сказав це Бог. Цар послухав і продовжує далі собі жити своїм життям. Проходить одинадцять місяців. Цар виходить, дивиться і каже: оцей величний Вавилон, який я збудував, чи не моя рука це все зробила? І в серці своєму він запишався. І в той момент, коли його серце запишалося, він став змінюватися. На ньому виросла шерсть, пазурі, і сім років він був змушений їсти траву, як віл. Аж поки не минули всіх сім років, і він знову повернувся в свій царський стан, згідно того, що сказав Бог. І тоді він прославив Бога Небесного. Ми не знаємо, яка воля Божа відносно кожного із тих правителів, із тих владних структур, які сьогодні знаходяться при владі. Нам здається, що і той недобрий, і той неправильно себе веде, і інший. Але в іншому листі до римлян апостол Павло пише так, що начальник Божий слуга. Він носить меч, щоб ти не був похотливим на зле. І ми кажемо, а навіщо молитися за тих людей, які при владі? Вони безбожні і негідні. Можливо, але не всі. Але з іншої сторони, коли ми з вами, живучи в країні Америки, благополучній країні, Коли все йде добре, ми користуємося всіми благами. Але коли щось іде не так, ми дуже швидко знаємо, куди позвонити. Ми знаємо номер дев'ять один один, ми звертаємося в поліцію. Хоча, якщо мова йде про те, що потрібно йти служити в армію чи е, в поліцію, ми кажемо, що це е, не має нічого спільного. Церква і держава, вони повинні бути розділеними. Але разом з тим ми хочемо, щоб в країні була е, сильна державна інституція, яка подбала про громадян, щоб люди могли жити спокійно і тихо. І для того, щоб в тому краї, де ми живемо, був мир і спокій, нам потрібно за це молитися. Я сьогодні це слово говорю для себе в першу чергу. Нагадую і для себе, і для кожного із нас, щоб ви пам'ятали цей наказ, бо це важливо пам'ятати. І апостол Павло каже, це приємно Спасителеві нашому Богові. Це приємно Спасителю нашому Богові. Це не просто так, що хочу молюся, а хочу не молюся. Отже, перш за все благаю звершати молитви. Тому я хочу, щоб ми запам'ятали для себе і хоч час від часу згадували і приходило нам на пам'ять, щоб ми молилися за те місто, де ми знаходимося. Ви в своєму місці, ми в своєму місці. За штат, за край, в якому ми живемо. Кажуть, що ось західне побережжя, штат Вашингтон, штат Орегон, штат Каліфорнія – це демократичні штати, в яких навіть не демократичні, а ліберальні, тому що демократія сьогодні і та, яка була років двадцять-тридцять тому, відрізняється. Все змінюється в іншу сторону, і нам здається, що Бог не бачить і не чує. Бог бачить і чує. Тому що Його воля, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. Я сьогодні чую від служителів, від братів, які знаходяться в Україні, можливо, брат Володимир підтвердить, саме ці події, які відбуваються в Україні сьогодні, для нас здаються, що це геноцид. Так, це, це одна країна знищує іншу. Молоді люди гинуть, невинні цивільні люди гинуть, але разом з тим, під час всього того, що там відбувається, проповідується як ніколи Боже Слово. Наші брати, служителі, капелани, вони знаходяться в окопах поряд з військовими, і там, кажуть, на війні невіруючих немає. Там моляться всі. Я чув не одне свідчення, коли перед тим, як вони виходять на службу чи починають там чергування, Вони моляться. Коли починається обстріл, читають дев'яностий псалом. І Бог надзвичайним способом захищає військових. Чи це не Боже провидіння? Тому наше завдання, наше завдання молитися, молитися за всіх і особливо за тих людей, які при владі. Ми сьогодні, якщо тільки молимося вибірково за когось, за когось не молимося, то це не зовсім правильно. Безумовно, що молитися за тиранів дуже складно. Особливо за тих, які роблять і віддають злочинні накази вбивати невинних людей. Але я пригадую, колись Михаїл Цин, я думаю, ви добре знаєте цього чоловіка, пастор, він живе в Ізраїлі. Каже, в мене була одного разу така велика дилема в моєму серці. Я читав текст, де написано, що любіть ворогів ваших. І для мене ворогом номер один на той час був Ясер Арафат. Це був лідер палестинської автономії, який віддавав накази обстрілювати територію Ізраїля ракетами. І для мене ця людина була ворог один. В нього руки, як кажуть, по локоть були в крові. Але я якийсь час мав вагання, і Бог мені, каже, відкрив. Ти не повинен молитися за його благополуччя. Ти повинен молитися, щоб Господь своїм якимсь надзвичайним способом просвітив його розум, щоб він зрозумів, що він робить зло, і які наслідки його чекають. Сьогодні президент країни Росія і ті, хто його оточують, віддають злочинні накази. Гинуть люди. Наше завдання – молитися, щоб Бог відкрив їхні очі і дав їм зрозуміти, якщо ще є для них шанс змінитися, покаятися і відвернутися від того злого діла, яке вони роблять. Каже Бог через пророка Єзекіїля, якщо я скажу нечестивому, смертю помреш, і він навернеться від злих діл своїх, то спасе душу свою. Якщо ж не навернеться, то загине за свій гріх. Отже, брати і сестри, зараз ми будемо молитися, я пропоную, щоб ми з вами помолилися. І якщо можна помолитися, починаючи з кінця списку, не ставлячи себе наперед наших рідних, близьких, за тих, за кого ми молимося постійно. Помолитися за тих, хто при владі. В цій країні, в якій ми живемо, буквально за кілька тижнів будуть вибори. Вибори мають важливе значення для життя нашого тут і з вами. Прийдуть до влади люди, які мають право розпоряджатися фінансами, Від рішення Сенату і Палати представників американського залежить фінансова допомога Україні, яка знаходиться сьогодні в війні. Я би просив, щоб ми молилися за всіх людей, які при владі, щоб Бог давав їм мудрості. Незалежно від того, які в них переконання, які в них погляди, які вони віддають накази. Слово Боже нас закликає молитися. І щоб ми могли провадити життя тихе і мирне. І щоб Божа воля виконувалася в житті нашому особистому, наших рідних і близьких, країн, в яких ми живемо. І щоб дійсно люди спасалися. Бо ціль Бога, щоб спасалися душі і щоб Царство Боже наповнювалося. Можливо, ми всього не розуміємо, але дав би Бог, щоб ми зрозуміли волю Божу і були постійними в молитві, щоб Боже ім'я було прославлено. Тому я пропоную, щоб ми встали і схилилися на наших колінах і в коротких молитвах звернулися до Господа. Амінь.